У Сполученому Королівстві відбуваються дуже жорстокі протести. Вони найсерйозніші за останні роки. То які були причини, що стало сірником для того, щоб все просто загорілося? Як, звісно, реагують основні політичні сили і що будуть робити? Зараз будемо з вами розбиратися. З вами Валентин. Минулого тижня жорстокі заворушення охопили британські міста, в результаті яких постраждали поліцейські та було пошкоджено майно. Це були наймасштабніші заворушення за останні 13 років, спровоковані вбивством трьох молодих дівчат на північному заході Англії. Заворушення, в яких брали участь сотні протестувальників проти імміграції, спалахнули після того, як у соціальних мережах швидко поширилася інформація про те, що підозрюваний у понеділковому нападі з ножем на дитячому танцювальному класі в Саутпорті був радикальним мусульманським мігрантом. Згодом інформація про те, що нападник був ісламістом, не підтвердилась. Його батьки були емігрантами, звісно, але він вже народився в Британії. Незважаючи на дезінформацію, протести антимусульманських і антимігрантських настроїв тільки росли, ширились і переростали навіть в насильство, підпали, грабежі. Перші заворушення почалися у вівторок увечері в Саутпорті на північному заході Англії. Понад 200 людей прибули до міста, багато з яких приїхали потягами з інших частин Британії. Бунтівники напали на мечеть, поранили близько 50 поліцейських і здійснили підпали. У середу ввечері ультраправа демонстрація в Лондоні спричинила теж заворушення і арешт близько 100 учасників. Менші заворушення відбулися в Манчестері і в інших містах Англії. Голова Ради керівників Національної поліції Гевін Стівенс повідомив, що на вулицях буде додатково розгорнуто 4 тисячі офіцерів, а також буде використано уроки заворушень у Лондоні 2011 року для стримування насильства. У п'ятницю ввечері поліція Нортумбрії зіштовхнулася з серйозним нападом на поліцейських, коли ультраправі демонстранти напали на офіцерів в Сандерленді. Субота відзначилась жорсткими протестами в таких містах, як Халл, Лідс, Манчестер, Ноттінгем, Сток-он-Трент і Белфаст. У Ліверпулі понад 300 людей брали участь у заворушеннях. Вони теж поранили офіцерів, підпалювали підприємства і робили різні негарні вчинки. У Ліверпулі, Брістолі, Халі та Белфасті спалахнули заворушення, коли антиміграційні протестувальники зіткнулися з контрмітингувальниками, що призвело до бійок, кидання цегли та пляшок. Бачимо, що реакція з обох боків зараз відбувається. Багато поліцейських, як ми й казали, отримали поранення, намагаючись стримувати протестувальників один від одного. У Ліверпулі двоє поліцейських потрапили до лікарні з підозрою на переломи обличчя, а одного виштовхнули з мотоцикла і побили. В заворушеннях брали приблизно 750 людей з обох боків. Щонайменше два магазини були розгромлені та пограбовані. У Брістолі антирасистські протестувальники переважали за кількістю антиімміграційні групи та зіткнулися з поліцією в розпорядженні для боротьби з заворушеннями. У Белфасті ряд підприємств були пошкоджені, а одне було підпалено. Власник кафе Рахмі Акіол сказав, що на його заклад напали десятки людей з битами та стільцями. Варто сказати, що тут видно тенденцію, що під приціл протестувальників попадає майно саме етнічних меншин. Хоча це абсолютно чи не найгірше рішення протестувальників, адже якщо мігрант відкрив заклад, то значить він же адаптувався, створив робочі місця і нормально функціонує собі в економіці. Чого ви його чіпаєте взагалі? На що ви це робите? Але отак от б'ють по своїй репутації, по суті, відвертаючи увагу від основних проблем, які привели до цього всього. Отже, по всій Британії десятки, вже сотні людей арештовані за різні крадіжки, взломи, порчу майна і таке інше. Після нападу на мечеть у Саутпорті у вівторок у містах було розгорнуто додаткову поліцію, а мечетям по всій країні рекомендовано посилити охорону. Що ще атакують мітингувальники, читайте на нашому телеграм-каналі. Ми там зробили цікавий пост. Підписуйтесь, у нас дуже багато класної, цікавої інформації, економічної, фінансової, геополітичної і загалом такої, яка дозволяє нам зрозуміти реальність, як вона на нас впливає, українців. Так? Посилання буде в описі до цього відео. Чекаємо на вас. У нас дуже класна спільнота і, звісно, збори на сили оборони. Зараз триває збір на пташку для 8-го полку ССО. Долучайтесь. Проте це все, звісно, був привід, аби люди вийшли на вулиці. Причини давно вже назрівали. В цілому тупикову ситуацію з мігрантами вже давно попереджали ряд інфлюенсерів, багато з них, звісно, консервативного толку. Наприклад, так відреагував відомий британський журналіст та письменник Дуглас Мюррей на недавні протести. Уряди лейбористів і консерваторів десятиліттями прискорювали масову міграцію всупереч бажанням британської громадськості. Вони нав'язали нам масову міграцію і сказали, що заперечувати було расизмом. Суспільство, яке це створило, завжди мало бути пороховою бочкою. Усе могло спровокувати це. Схоже, це зробило вбивство трьох молодих дівчат у Саутпорті. Але це могло бути що завгодно. Лейбористи та консерватори були попереджені, і вони не просто проігнорували застереження, вони продовжували рухатися далі. Що тут говорити, адже Мюррей давно про це писав, його книги були хітом продажу. Він критикував масову міграцію з країн Близького Сходу і Африки. Мовляв, у довгостроковій перспективі це призведе до катастрофічних наслідків. До речі, в Ірландії так само зараз відбуваються мітинги, протести проти міграції. Про це ми зробили окреме відео, посилання буде в описі до цього. Критично відгукувався про мітинги і екс-прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Він написав у мережі Twitter: «Шокуючі сцени, які ми бачимо на вулицях Британії, не мають нічого спільного з трагедією в Саутпорті. Це жорстока кримінальна поведінка, якій не має місця в нашому суспільстві. Поліція має нашу повну підтримку, щоб швидко впоратися з цими злочинцями, і вони мають відповісти по всій строгості закону». На протести відреагував і не так давно обраний прем'єр Британії Кір Стармер. Люди в цій країні мають право на безпеку, і все-таки ми бачили, як цілями стали мусульманські громади. Напади на мечеті, інші меншини виділені, нацистський салют на вулицях, напади на поліцію. Отже, ні, я не буду соромитися називати це тим, що воно є ультраправим бандитизмом. Тим, хто відчуває себе мішенню через колір твоєї шкіри, Чи твою віру. Я знаю, як це страшно. Я хочу, щоб ви знали, що цей жорстокий натовп не представляє нашу країну, і ми притягнемо їх до відповідальності. Ці слова були сказані після того, як Стармера критикували за те, що він більше толерує певні форми лівого екстремізму, ніж інші. Після його заяви в інтернет-мережі з'явилися в'їдливі пости. Йому дісталося про те, що він взагалі не згадав про вбивство трьох дівчат. Також те, що не згадав про мирні протести минулого вечора, де поліцейські арештовували протестувальників, які ніщо такого не вчиняли надзвичайно поганого, а вже їх прийняли за те, що вони там бандити і таке інше. Тобто, по суті, Стармер сказав, що протести сталися на рівному місці, і всіх треба без розбору звинуватити, і ніяких причин до них немає, проблем в британському суспільстві немає, все, всім до побачення. Стармер загалом заперечив, що частина протестувальників були з Саутпорту, ну і, звісно, закликав відповідати по всій строгості закону. До речі, це той самий закон, який частина протестувальників до цього часу просили вчиняти і здійснювати щодо банд, які складалися з етнічних меншин. Ця проблема є в Британії, про неї не хотіли говорити довгий час, але справді вона існує. Тобто бачимо, що на сьогодні лейбористський уряд лише посилює проблему. Можливо, зараз вони там щось виправлять, але стратегічно знову-таки все вибухне, адже є конкретна несправедливість. До одних закон здійснюється в повній мірі, а до інших ні. З іншого боку, у березні 2023 року поліція оприлюднила дані, що провела 24,5 перевірки на кожних тисячу темношкірих людей і 5,9 на кожних тисячу білих людей. Тобто бачимо, що згідно статистики упереджень до білих людей немає. Але проблема з поліцією є. Більше половини населення не довіряє поліції, тоді як раніше було аж 63% підтримки. Зараз все надзвичайно погано. Британська судова система взагалі зазнала дуже серйозних потрясінь після COVID-19. В'язниці переповнені, а система, яка не має високої довіри в суспільстві, вона і так чи інакше буде рухатися до все більших помилок. Щодо самих протестувальників, то їх склад, звісно, різний. Часто це молодь, така сама, як і в Європі, яка голосувала за праві партії до Європарламенту. Ну, тобто ми кажемо про соціальний зріз. В Британії, звісно, ніхто не голосував, бо Британія вийшла з Європейського Союзу, але суть така. Загалом по всій Європі є ця проблема, проблема з молоддю, не вистачає роботи, вони себе не відчувають вдома, тягнуться до радикальних рішень, зокрема зараз до ультраправих. Звісно, ще й долучається сюди культура ультрасів. Нічого не маємо проти цієї культури, все нормально. От, але так чи інакше, вона зараз теж активно політизується і включається в цей ультраправий двіж. За даними правозахисної групи Hope Not Hate, Девід Майлз, видатний член крайньо правої групи «Патріотична альтернатива», поділився своїми фотографіями в Саутпорті. Інші ультраправі агітатори, такі як Британський рух, так само ділилися світлинами Часто на них можна було побачити людей із символікою нацизму. Але разом з тим дуже багато британців виходять на ці протести, думаючи і вважаючи, що все дійшло занадто далеко і все несправедливо. Часто вони виходять з британськими і ізраїльськими прапорами, є звичайними британцями, які не є там частиною якихось дуже ультраправих тусовок, а хочуть нарешті внятної, адекватної політики, міграційної зокрема. Тому говорити, що всі протестувальники – це крайньо праві, там, які хочуть все знищити, теж не можна. Після заворушень у Саутпорті поліція повідомила про участь прихильників Ліги оборони Англії. Приписували до них дуже багато хуліганів і інше, але все ж таки навіть представники Кабінету міністрів заявили, що серед протестувальників справді було дуже багато звичайних британців, пересічних, які хвилювалися за державу, за країну, за політику в ній, за те, як себе поліція буде поводити і таке інше. Створена у 2009-му Ліга оборони Англії теж долучилася до протестів. Вона мала яскраво виражену антимігрантську і антиісламську позицію. Група виникла в Лутоні після ображення мусульманськими представниками британських військових. Засновник Стівен Якслі Леннон, відомий як Томі Робінсон, був пов'язаний з насильством у футболі та ультраправою політикою. Ліга оборони Англії використовувала нові медіа для того, аби мати більше охоплення, але розбіжності в ній так чи інакше розвалили її. Це сталося в 13-му році, але її прихильники лишалися. От святе місце пустим не буває, тож вони активно так чи інакше включаються в такі різні двіжухи. Сам Томі Робінсон став відомим навіть на міжнародному рівні серед антиісламських груп різних, і так чи інакше він поширював купу дезінформації, пов'язаної з трагедією в Саутпорті. Взагалі Ліга оборони Англії – це така стала мережійна в інтернеті структура, яка відійшла від класичної ієрархії. Зараз вона доволі активна, сильно впливає і також є одною з причин, чому такі протести дійшли до такого рівня і там занадто багато насилля, замість того, аби піднімати справді проблеми і вирішувати їх. Загалом треба зрозуміти, що так вийшло, що цю трагедію використали купа хуліганів, які все чекали, якби влитися на фоні такої легітимності і виходу суспільства в такий двіж, от, і почати оці всі мародерства, заворушення і таке інше. Ну, от вони собі отримали таку можливість і, в принципі, натворили те, що натворили. Власне, не дивна така агресія щодо поліції і власності. Проте в багатьох інших містах протестувальниками були звичайні британці, які живуть там з діда-прадіда і виходили на протести саме з ціллю попередити про незрозумілість для них міграційної політики та й загалом політики в Британії. Начальник місцевої поліції в Хартлпулі, де також відбулися безлади, зазначив, що більшість з перших 11 заарештованих були місцевими жителями. Навіть ліберальні журналісти, які не хочуть влізати в причини даних протестів, підтверджували, що Під час заворушень у Сандерленді на протестах було купа звичайних британців з дітьми, які хотіли висловити своє невдоволення. Тобто одна справа, коли виходять професійні підбурювачі, інша, коли виходить звичайний британський робітничий прошарок або середній клас висловити невдоволення з політикою, яка коїться в державі. Але зроблено, що зроблено, легітимність протестів справді падає, а легітимність їх розігнати дуже сильно росте, і, схоже, лейбористський уряд дуже жорстко розправиться з цим, цим вже зараз відбуваються певні дії. Після арешту понад 420 осіб міністр внутрішніх справ назвала дії учасників заворушень ганебним бандитизмом і попередила, що буде ще багато арештів, оскільки влада переглядає записи камер відеоспостереження для ідентифікації всіх причетних. Але, на щастя, не всім лейбористам начхати на глибинні причини цих протестів. У вересні 2016 року Рейчел Рівс, нинішній канцлер, яка тоді сиділа в парламенті на задніх лавах і відмовилась служити в тіньовому кабінеті Джеремі Корбіна, передбачила, що Британія може вибухнути. Будуть великі бунти, якщо питання з міграцією не буде нормально врегульовано, казала вона. Вона говорила про напругу, яка стає все більш вибухаючою. Будучи представником від Лідсу в парламенті, вона каже про ті речі, які той самий Стармер бачити не хоче. Сподіваємося, що такі люди, як Рівс, зможуть так чи інакше вплинути на саму лейбористську партію, і вона почне займатися міграцією. Хоча певні послаблення були зроблені, консерватори вже хотіли і вивозити частину нелегальних мігрантів. Зараз лейбористи це трошечки прикрутили. От, але, скоріше за все, їм прийдеться приймати рішення, тому що постійно сидіти на пороховій бочці не можна. Треба шукати консенсус і створити більш-менш зрозумілу імміграційну політику і політику зрозумілу для самих британців. В цілому протести передбачувані, система надання притулку практично не працює. Це дратує багатьох людей і, звісно, дає радикальним правим групам можливість діяти, хоча, звісно, не тільки вони виходять на ці всі протести. Загалом основа протестів – це звичайні британці і контрмітингувальники. І, власне, маятник занадто вже розхитався з цього питання, вже треба шукати консенсус, домовлятися і вже вирішувати це питання. От в багатьох країнах піднімаються такі проблеми. У нас от на останньому капіталісті було відео по Канаді. Там теж така безстримна міграція привела до серйозних економічно-соціальних наслідків. І так чи інакше будуть приходити, скоріше за все, вже консерватори вирішувати це питання. Тож, по суті, за останні 10 років просто, напевно, закрили очі на те, що творилося. Скоріше за все, це було зроблено одна з причин через культурний вплив, що не можна було обговорювати проблеми, так, Що велика кількість мігрантів з інших культурних осередків, яка не адаптовується і не приймає місцеві звичаї і закони, може загрожувати там усталому життю безпосередньо в країнах. Так? Мало хто каже про те, що погано, що мігранти можуть приносити свою культуру, це нормально, це справді збагачує. Але проблема в тому, що коли вони свою культуру приносять і протиставляють її місцевій, і вони не взаємодіють ніяк, то це проблема. І про це не хотіли говорити. Вважалося, що це там расизм, все погано, от всі погані, і не можна говорити, ми всіх приймемо, і всі стануть бубочками, і все буде прекрасно. Ну, не сталося так. От. Треба робити висновки вже і домовлятися, і шукати консенсус. В Європі вже шукають з цих питань консенсус, будуть і в Британії шукати консенсуси. Звісно, не буде такого, що ми підпалимо мечеті, виженемо людей. Люди приїхали, вже адаптувалися, працюють, треба працювати з ними, аби менше там дітей, тих самих мусульманських представників не вважали, що суд шаріату кращий за світський суд, як це в Німеччині зараз такі проблеми існують. Це опитування самих німців. От. І треба думати, як адаптовувати цих людей, так, але ніхто не буде йти на крайні міри. Європа вже давно вилікувалася від цього. Треба цивілізовано, адекватно підходити до питання і вирішувати його. І тоді все буде добре. Але треба їх піднімати нарешті, а не клеймувати всіх наліво-направо, що всі там радикали, тварини, хочуть всім зла і таке інше. Якраз радикалізм, за прикладом Британії, і породжується тим, коли всім затикають рота. І далі цю проблему юзують якраз ті радикали, які мали би маргіналізовано сидіти собі в куточку і взагалі не вилазити. А так, по суті, їм дають поле для діяльності. От і все. Дякую, що були з нами. До зустрічі.